Це хор коледжу Ісуса з університету Кембриджу. Великобританських співаків вже добре знають у Бельгії, Естонії, Сполучених Штатах. Чекали на нього і у нас, хоча, зізнаються слухачі, навіть не знали цього хору.
Ні, я цей хор не знаю, але я маю музичну освіту, диригент, так що мене, я і хоровик, і мене, це і моє. Незалежно, що я є священником.
Ні, не знаю. Але я хочу послухати з задоволенням.
Любите релігійну музику?
Я люблю всяку класику, релігійну. Попсу не люблю.
Коріння колективу сягає шістнадцятого століття, тож і в їхній програмі музика пришестя і Різдва давні композиції. Серед них і католицькі, і православні, і англіканські.
So uh, one of the pieces.
Одна з цих пісень – пісня Вільяма Бірда, який жив у шістнадцятому столітті поблизу Кембриджа. Твір став символом Кембриджу. Його на сьогоднішній день опублікували, адже Бірда всі знають як талановитого композитора.
А ще співали композиції Баха, які він написав у вісімнадцятому столітті для свого хору, Рахманінова та навіть нашого Леонтовича. Ендрю з вісьми років співає у хорах, торік вступив на хіміко-інженерний факультет коледжу, тож перейшов і сюди у хор.
Joined a religious choir when I was eight.
З восьми років я у хорі, який виконував саме релігійну музику. Поміж звичайною та релігійною музикою є різниця. Для мене вона у виразності, тому я обираю релігійний хор, хоча ми співаємо і звичні пісні.
Цей концерт є духовним налаштуванням на Різдво Христове, хоча у них свята менш насичені, аніж у нас.
I would probably sing at my local.
Я співатиму увечері у місцевій каплиці, потім ще вранці на Різдво піду співати. А опісля вся наша велика сім'я збереться за столом. Матимемо спільний різдвяний ланч. Потім підемо гуляти.
Попереду в хористів нова дорога. Хочуть їхати до Німеччини, а опісля на схід Азії. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.